Як зібрати домашній бар з трьох одиниць алкоголю? Фу! Це що у мене коктейлі? Яйце London Dry не означає, що джин привезений з Лондону. От ми вже тут знімаємо, вже половини банки нема. Класна варіація легко освіжаючого коктейлю. На цьому моменті у нас ще є можливість виправити смаковий профіль коктейлю. Взагалі-то віскі саур повинна, потрібно готувати з американським віскі. Якщо ви вмієте бітбоксити, можна ще <laughs> додати собі трошки вечірки. Штуку, після якої зазвичай додається секса-крапелька. Шейканули! Всім привіт! Це канал «Від завтра не п'ю». Мене звати Ілля Трубіцин, і я знову радий вас бачити сьогодні отут. Про що ми поговоримо саме сьогодні? Ми поговоримо з вами про наступне. Як зібрати домашній бар з трьох одиниць алкоголю. Тут, насправді, нема прям комплексних точних порад, я вам даю лише це від себе, а ви вже приймаєте рішення, будь-яка модифікація, будь-яка заміна – це вже круто. Але що б я вам радив придбати додому і що повинно у вас стояти вдома? Перш за все, обов'язково, це джин. Який-небудь сухий джин. На ньому буде завжди написано London Dry Gin. Сухий саме джин. До речі, London Dry не означає, що джин привезений з Лондону. Це лише стилістика, і вам треба саме такий класичний сухий. Не беріть солодкий, тому що з ними набагато менше варіантів, що можна зробити, а з класичним джином, типу такого, London Dry сухим, варіантів зробити ультра багато. Джин. Друге. Ну як без цього? Ну як без цього? Я думаю, що у кожного з вас, ну хоча б десь там, десь там на полиці стоїть одна пляшечка віскі. При тому, що зараз ми не принципово, який саме віскі. Головне, щоб він у вас був. Просто пляшечка віскі. Третя позиція – це ром. І от в цей раз я вам раджу тримати вдома який-небудь звичайний білий ром. Якщо буде він трошки витриманий цок, але тут вже не принципово, бо ми готуємо не мохіто, ми будемо готувати трошки інший коктейль, але який-небудь білий ром, з ним також варіантів ультра багато. І того, е, підсумуємо, для домашнього бару нам достатньо буде сухий лондонський джин, пляшечка віскі, пляшечка рому. Я вам обов'язково буду по ходу розповідати, що ми можемо з цим зробити, а поки почнімо. І почнімо ми з рому. Тут же треба бути більш підготовленими. Беремо класичний, звичайний білий ром. З білим ромом можемо зробити дайкірі. Рецепт можете отак загуглити. Це ром, лайм і цукор. Дуже смачно. Мохіто. І можна зробити таку штуку, після якої зазвичай додається секса-крапелька. Це піна колада. Е, всі відсилки від Козловського у нас е, спонсовані. Зробимо не класичну, домашню, але дуже смачну піна коладу.
Для цього потрібен білий ром, ананасовий сік і згущене молоко. Е, з цією штукою дуже обережно. От тільки відкрили, одразу готуєте коктейль, бо така, ну просто, от ми вже тут знімаємо, вже половини банки нема. Ну я не можу зупинитися, коли в тебе вдома стоїть десь відкрита згущенка, це ж, ну, це ж ультравау. Готуємо майже класичну пінаколаду. Беремо стаканчик, наповнюємо його повністю льодом. Класичний рецепт пінаколади входить ром, ананас і кокос. А, а взагалі кокосова згущенка, вона продається, але я вам не раджу шукати саме кокосове згущене молоко, можете брати звичайне, звичайне згущене молоко. Які пропорції? Взагалі-то один, три, один. Я би, це я би так робив. Один. Одна частина рому. Так. Одна. Далі. Три частини ананасового соку. Раз, два, три. Ну, так. От так от десь. Вже смачно, насправді. І ще одна частина згущеного молока. Це достатньо простий домашній рецепт. Прям звідти, прямо так от. От туди його, отак от. Оп. Це не все. Звісно, по класі треба розмішати. Нагадую, що пінаколада – це е, коктейль плотний, солодкий, там нема кислої частини, і вам вона не треба. Буде смачно, звісно, якщо ви використаєте ананасовий фреш, знайдете свіжий ананасовий фреш, або пере, переб'єте все це в блендері, але це довго, якщо ми говоримо просто без швиденечко так, понеділок взяти і мекнуть, то насправді краще, краще зробити саме так. Добре, добре, змішуємо. Е, ну, це вообще, взагалі, це треба робити такий маленький лід. Це е, в краш, е, це називається метод swizzle. Я ж не, да, swizzle, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, swizzle. І це нормально, тобто вам треба агресивно, інтенсивно перемішати все. Так. Ось такого кольору у нас виходить напій. Якщо хочеться чим прикрасити, чимось прикрасити, прикрашайте, я би це зробив, наприклад, долечка ананаса, якби у нас був би трошки більший бюджет. Краса — це вже при подачу, додайте м'ятку, додайте лаймік, але чисто долечку для краси. Все, що вдома є, все підійде. Давайте ми зараз... Що таке, що за кадром було, ви, <laughs> ви собі навіть не уявляєте. Просто прикрашаємо долечкою лайму, прямо туди, отак, чисто візуально для себе, не вичавлюючи, кислиночка не потрібна. Наша домашня піна-колада готова.
М-м! Все. Закривайте передачу. Всіх на пінаколада. Продовжуємо далі. Це був ром. Переходимо на джин. Жух. Ну, джин. Слухайте, насправді, якщо так прям думати, то напевно сімдесят п'ять, може вісімдесят відсотків коктейлів в цілому готуються на джині. Джин – це одна з найпопулярніших категорій алкоголю. Е, майже в кожному закладі, майже вся, я ж кажу, коктейльна карта складається з джину. Вдома також можна робити багато різних варіантів, починаючи від складних, умовно складних під назвою негроні, для яких треба ще інші пляшки, хто з вас не знає негроні. Е, закінчуючи джин-тоніком, простим джин-тоніком, це теж смачно. Джин Гарден. Сюди. Якщо у вас є вдома який-небудь апельсиновий конфітюр або апельсиновий джем, можна зробити breakfast мартіні, всі ці рецепти гуглите, і це дуже просто р-, працювати, це дуже просто робити вдома. І сьогодні я вам покажу, як вдома достатньо швидко і просто приготувати такий смачний коктейль, який називається френч сімдесят п'ять. френч сімдесят п'ять. Класна варіація легко освіжаючого коктейлю, тому що зараз якраз буде спекотно, я думаю, десь місяців шість-вісім у нас така класика. Готуємо френч сімдесят п'ять. Для цього нам знадобиться. Вдома, я думаю, що у вас нема купешок там, або якихось флютешок, тож загуглите, що це. Я думаю, що в кожного є хоча б один винний келих. Можемо робити прямо в винному келисі. Е, спочатку ставимо келих, закидаємо туди лід. Закидаємо туди лід, але не переживайте, ми його потім звідти дістанемо. Нам потрібен тільки для того, щоб охолодити стакан. Але можна пити з льодом. Як хочете, я раджу без, е, отак от. Відтискаємо. Вже пішов важкий люкс у нас. Я, до речі, якщо ви, ми вже говоримо про бар, якщо ми говоримо про домашній бар з трьох пляшок, там, де є три пляшки, там повинен бути хоча б один шейкер. Це не, не дорого коштує, я всім раджу купити. Якщо у вас є такий шейкер, це круто, але е, для дома я всім раджу звичайний е, інший шейкер, який складається з трьох частин, точно бачили. Отака частина, зверху кришечка і ще маленька кришечка. От він набагато зручніше, тому що оця верхня кришечка, коли ви знімаєте, в ній є е, штучка з сіточками. Це стрейнер. Щоб не купувати ще додатковий елемент у вигляді стрейнера, раджу брати звичайний шейкер із трьох частин. Це дуже зручно. Що ми робимо? Ми сюди заливаємо п'ятдесят мілілітрів сухого лондонського джину. Так як ми це робимо вдома, можна робити одразу сюди. Далі, заздалегідь готуємо цукровий сироп. Цукровий сироп краще робити в пропорціях два до одного. Дві частини цукру, одна частина е, води. Тобто кіло цукру, п'ятсот мілілітрів води. Все це нагріли, цукор розтворився, буквально секунду воно скипнуло і все, можна вимикати. Ваша пляшка цукрового сиропу залишиться з вами надовго. Повірте, половина коктейлів робиться з цукровим сиропом. Е, далі, двадцять мілілітрів цукрового сиропу. У нас, до речі, там тростинний сироп. Е, і така ж кількість, двадцять мілілітрів лимонного фрешу.
І туди його, так от, прям туди, приблизно двадцяточку лимонного фрешу. Оп. Так. На цьому моменті в нас ще є можливість виправити смаковий профіль коктейлю. Тому ми помішали, спробували. Потрібен баланс. Він повинен бути кисло-солодким, не більше, не менше. Тобто прям равноцінно кисло-солодким. Якщо вам здається він закислий, додайте цукру. Якщо здається засолодкий, додайте лимону, бо потім ви вже це не виправите. Якщо вам подобається, як мені, а мені подобається, додаємо лід. Закриваємо і починаємо шейкувати. Прикол інтеграція. До речі, не бійтеся шейкувати, ви зрозумієте, що повинен шейкер покритися інеєм, у вас ручки повинні трошки прям примерзти, це нормально. Далі, якщо у вас такий шейкер відкриваєте, якщо у вас шейкер з трьох частин, який зручний, просто знімаєте кришечку. Знімаємо кришечку. Стакан. Винний келих звільняємо від льоду. В моєму випадку це повинен бути стрейнер. Переливаємо всю рідину сюди. І поверх, зверху додаємо трошечки, приблизно соточку ігристого вина. Я Тор, а це мій Мьольнір. Про пляшку сухої кави, бажано кави. Дуже легким рухом руки знімаємо перший шар. Відкриваємо. Робимо вигляд, що ми вміємо це робити. І заливаємо з, е, поверх, приблизно, як я казав, соточку вина. Так от. Оп. Обережно перемішали. Прикрашаємо цедрою лимона. Маленький кружочок вирізаємо, цедрочку лимона беремо і вичавлюємо її над бокалом. Таким чином. Не знаю, ви бачили чи ні, але там ну, сильна-сильна ароматика пішла. Кладемо всередину, коктейль френч сімдесят п'ять готовий.
Дуже освіжаюче. І ми переходимо на наступну категорію під назвою віскі. сто відсотків у вас вдома є пляшка віскі. Ми не говоримо зараз стилістично, який саме віскі вам потрібен. Але сьогодні ми будемо готувати віскі саур. сто відсотків зараз хтось достатньо душний, є така людина в коментарях, яка напише: Ілля, взагалі-то віскі саур повинна, потрібно готувати з американським віскі, тобто з бурбоном. Я скажу так, але якщо ми говоримо про домашню вечірку-ганчірку, не завжди у нас стоїть саме пляшка бурбону. У нас стоїть пляшка віскі, і цього нам достатньо. То, е, якщо вдома є тобто, така пляшка, ми приготуємо віскі саур саме з такої пляшки. Для цього нам потрібен віскі, лимон, цукор і яйце. Готуємо віскі саур. Нам потрібен для цього маленький стакан. Маленький стакан. Закидуємо в нього лід. Відставляємо. Все, щоб ніхто не бачив. Беремо знову ж таки наш шейкер. Я раджу вам взагалі, ну, звісно, що в барах ми сюди кидаємо лід, сюди кидаємо інгредієнти, все пробуємо, змішуємо. Але для чого ми зараз будемо наливати спочатку сюди, я вам покажу. Беремо віскі, наш улюблений віскі, сам улюблений, п'ятдесят мілілітрів. Далі, один до одного, тобто двадцять до двадцяти мілілітрів лимонного фрешу на цукровий сироп. Цукор. Ти ж, сука, бля. Єбаний лимон. Лимонний фреш. Я вам, звісно, раджу або купити, або заздалегідь подумати про цукор та лимонний фреш. Але це така штука, ви один раз зробили і на десять вечірок вам вистачить. Далі, як і в минулому разі, зараз, саме зараз у нас є можливість спробувати для того, щоб щось виправити. Ідеально. І тепер маленьку частину ми додаємо те, що ще колись люди казали: фу, це що у мене коктейлі? Яйце? Так, у нас коктейль яйце, білок яйця. Білочок. Відділяємо. Жовток від білка відділяємо. Це на сніданок. Все, у нас тут кисло-солодке віскі, тут яєчко. Засипаємо в шейкер лід. Закидаємо лід. Заливаємо яєчко. Пульк. Починаємо шейкувати.
Якщо ви вмієте бітбоксити, можна ще <laughs> додати собі трошки вечірки. Шейканули! Класний ви хлопець. Або дівчина. Сподіваюсь, дівчина. Напишіть мені. Оба! Відкриваємо. Беремо стакан. І прямо в цей стакан ми переливаємо все це одразу, швиденечко, поки пінка у нас повноцінно в коктейлі, бо з часом вона почне осідати нагору, але нам треба зробити, щоб все це було однією повноцінною рідиною. Оп. Віскі саур готовий до вживання. Підсумуємо, друзі, для того, щоб вдома вам зробити безліч різноманіття коктейлів, я вам раджу зібрати пляшку сухого лондонського джину, пляшку віскі та пляшку рому. До цього додатково підготуйте собі цукровий сироп в пропорціях два до одного або лимонний фреш. І з цим різноманіттям ви вже можете робити безліч коктейлів. Які саме ще коктейлі можна робити, ми вам будемо показувати згодом. А ще, до речі, згодом, можливо, зробимо м? М? книгу рецептів, яку ви також купите. Тож, залишайтеся з нами, побачимось вже в наступному відео. Е, пийте водичку, не забувайте про неї. Пока!